Історія Саші та підводної фортеці. Після пригоди у загубленому храмі Саша-дослідник не міг довго сидіти на місці. Діаманти, знайдені у храмі, тепер були частиною його спорядження. Міцна діамантова кірка та новий меч, що блищав у променях сонця. Проте дух пригод кликав знову. Одного вечора, дивлячись на карту і слухаючи шум океану за лісом, Sasha згадав розповіді мандрівників про таємничі підводні фортеці, що ховаються у глибинах морів. Там, серед коралів і затонулих скарбів, нібито мешкали морські стражі, істоти, які захищали стародавні таємниці. Час вирушати на пошуки нової пригоди, вирішив Sasha. Він почав підготовку. Для підводної експедиції йому знадобилися шолом із чарами на дихання під водою, зілля водного дихання, човен-арбалет для боротьби під водою, факели і двері для створення повітряних бульбашок. На світанку Sasha спустив на воду свій човен і поплив за сонцем, прямуючи до нескінченного синього обрію. День за днем він мандрував морями, натрапляючи на затонулі кораблі, плаваючи серед рифів і уникаючи морських зомбі, утоплеників, що підстерігали необережних мандрівників. І ось одного дня, коли сонце вже хилилось до заходу, він помітив щось незвичайне – величезну кам'яну споруду, що ледь виднілася крізь хвилі. Це була вона – підводна фортеця. Sasha занурився у воду. Навколо нього пропливали яскраві рибки, корали сяяли різними барвами, а фортеця манила своїми темними проходами. Але тут на нього напав старший страж, велика морська істота з єдиним оком. Вона випромінювала потужні хвилі, що збивали Сашу з рівноваги. Відчайдушно ухиляючись і стріляючи з арбалета, Sasha боровся з істотою. Після довгого бою йому вдалося перемогти монстра і проникнути у фортецю. Всередині було темно, простір заплутаний лабіринтами. Деякі коридори вели у глухі тупики, інші в кімнати з губками і золотими блоками. Щоб не загубитися, Sasha залишав факели на стінах, а коли не вистачало повітря, будував маленькі повітряні кишені з дверей. Нарешті у великій кам'яній залі, оточеній водою, він знайшов головний скарб фортеці – золоті блоки, заховані у серці храму. Його серце калатало, кожен рух міг привернути нових морських стражів. Зібравши скарби, Sasha поспішив на поверхню. Човен вже чекав його на хвилях, і попри втому він відчував неймовірну гордість. Вечірнє небо світили зорі, коли Sasha повертався додому, тримаючи в руках золоті блоки, доказ того, що він здолав ще одну таємницю світу Minecraft. І десь у глибині душі він знав – нові пригоди вже чекають на нього за горизонтом.